Як новобудова, але без переплат, з паркомісцем в дворі, з кладовою на поверсі, з двома кладовими у підвалі. Мешканці дбають про чистоту та комфорт і красу свого двору. Запрошую вас на перегляд квартири.
Зроблено ремонт в під'їзді та на всіх поверхах.
А ось і сама наша двохкімнатна квартира. Правильної прямокутної форми спальня. Котик у нас не продається, це член сім'ї. Квартира п'ятдесят три квадратних метри. Запрошую вас на перегляд.
Квартира на сьомому поверсі, не кутова. Був раніше виконаний ремонт, стеля рівна та покрашена у білий колір. Санвузол роздільний, вітаю вас. Були замінені труби на подачу води та злив води. Давайте перейдемо, подивимось. Власники поставлять плитку і буде у вас тут гарненько. Кухня достатньо таки вмістка та простора, що дозволяє вам зробити зону приготування їжі та обідню зону. І в коридорі можете поставити собі холодильник, він не займатиме місце у вас на кухні. Коридор місткий, ви можете поставити собі шафу для зберігання верхнього одягу. Велика кімната з виходом на балкон. Балкон виходить вікнами у сусідній двір і немає зовсім шуму від дороги. Це у нас Вишенька, вулиця Стельмаха. Неподалік дві школи, зупинки громадського транспорту, супермаркети, автовокзал. Ціна квартири п'ятдесят вісім тисяч доларів. У подарунок у нас кладова на поверсі. Ця квартира варта вашої уваги. Записуйтеся і приходьте.